І вам стане ясно.
Тобто ви рятували військовослужбовців, чим ви керувалися в першу чергу?
Так, збереження життя та здоров'я своїх підлеглих. Це саме основне.
Тобто ви проти того, що вас вважають дезертиром? Чому ви опинилися в Росії?
Я не являюсь дезертиром. Пояснення ви почуєте.
А як ви в Росії опинилися?
Пояснення ви почуєте. Все, що я на даному етапі можу сказати.
У вас інші були варіанти, як зберегти життя людей?
Фактично ні.
Ви могли собі представити, що по поверненні сюди ви опинитесь на цій скам'ї під...
Так, я це очікував. Но, безумовно, я любою ціною повертався до своїх підрозділів.
Ви не шкодуєте про те, що ви зробили?
Ні.
Чому? Скажіть, що у вас була головна мета зберегти...
Я пізніше, ну, ви все почуєте.
Нас просто може суддя не
Не дозволити просто
Видалити просто звідси.
дозволити бути.
знімати.
Можливо, це остання можливість з вами зараз поспілкуватися.
Просто кілька речень скажіть, що ви, я так розумію, що ви намагалися вберегти життя своїх підлеглих. У вас...
Да, зберегти життя своїх підлеглих, то, що перетнувся кордон, це була випадковість. Вийшло так, що перший був затриманий прикордонники Російської Федерації. Головна мета, одна із варіантів, які б відбулися, що ми б без втрат особового складу пройти вздовж кордону, як ми кажемо, по нульовому рівню. Для цього треба було домовленість з прикордонниками Російської Федерації, для того, щоб ми випадково не перетнули кордон на техніці. Ну, ви самі розумієте, якщо перетнули кордон на техніці, ну, це було б конфлікт більш. Тому в буферну зону планували пройти по буферній зоні, тому що навколо нашої позиції все було заміновано і ми були оточені, відрізані від наших основних сил. Провізія закінчилась, набої також. Провізії вже фактично не було. І набої вже там 15-20 хвилин бою. Якщо б ми йшли через позиції супротивника, то попавши в засідку, це життя людей, раз, а друге, що також не менш страшне, це попадання в полон.
Скажіть, все це воно якось вплинуло на ваш бойовий дух, на бойовий дух ваших підлеглих?
Перехід от саме такий
Ні, те, що зараз те, що зараз вас звинувачують.
Ну, взагалі ця ситуація відбувається.
впливало на моральний стан особового складу, впливало те, що ми відрізані, немає допомоги.
Що, ну, загальна думка складалася, що нас залишили, кинули.
Зараз як вважають ваші хлопці, от ці 11 і ви?
І ви.
Як вважаємо? Ну, вважаємо, що, слава Богу, ми тут вернулися до своїх. Ще раз наголошую, ми не дезертири, не перебіжчики, притулку не просили. В першу чергу, що було, коли вже так трапилося, то я прохав, щоб в найкоротший час нас доправили до наших підрозділів, що і було зроблено. Поліція Російської Федерації нас супроводжувала, довезли до пункту пропуску Новоазовськ. Ось, ну і я перестрахувався, мені вдалося потім вийти на місію ОБСЄ. Перестрахувався, щоб з нами нічого не трапилося. Вони, за що ми і вдячні їм, вони контролювали, постійно телефонуючи, як наш стан, де ми, як, куди добираємося і що з нами взагалі відбувається.
Вище військове командування приймало якісь міри, щоб вас врятувати з того котла?
Приймало. Воно приймало міри, направляли підрозділи, колони, але, на жаль, вони не змогли пробитися. І вони понесли також втрати.
Скільки часу ви там знаходилися і за цей час які втрати ваш підрозділ поніс?
Мій підрозділ, слава Богу, цілий із професійної підготовки і навченості. Але були у нас час від часу, ну, раніше було більше 200-х, а потім час від часу 300-ті. Ще один момент деморалізував, що ті, хто були тяжко поранені, ми ніяк не могли їх віддати, не було техніки чим відвозити і все решта. Ну, техніка це також це дуже тривалий час, тривала дистанція і дуже складно вести, тому треба було повітряний. Повітряний коридор також був перекритий, так як у супротивника також багато зенітних переносних комплексів, які просто збивають наші гвинтокрила.
Чи була ця операція по переходу по цьому коридору, чи була вона узгоджена з Генштабом, чи давав Генштаб якусь команду?
Операція, я знову ж скажу, стосовно мого підрозділу, це сталося так випадково. Основна наша ціль була прохід по буферній зоні, домовленість, щоб ми могли пройти такий своєрідний коридор, щоб це, в принципі, десь в якійсь мірі гарантувало, щоб ми не попали під обстріл.
Чи давав Генштаб команду якусь вам?
Да, давали там зверху, наскільки це не особисто мені, це командиру батальйону першого, підготуватися до виходу і якби здійснювати, прориватися.
Я правильно вас зрозуміла, що ви домовилися з російськими прикордонниками щодо переходу по буферній зоні, але ви все одно ні?
Ні, не домовився. Я був Затриманий їми, так як я перетнув відносно їхній державний кордон, я цього сам не помітив, вони мене потім повідомили, що ви щойно перейшли. І відповідно, зрозумійте правильно, особовий склад, який знаходився, мені залишати, я б вийшло так. Я втік десь, сховався, потім перейшов в безпечну зону, а особовий склад залишається мій в оточенні. І як воно далі буде виглядати. Тому мені хлопців прийшлося, я просився, що назад забрати, не забрати, а до них. Вони кажуть, хочете, ми гарантуємо вам безпеку, що менш ніж за добу ви попадете в Україну. Вони гарантували, що і виконали. Ну і людей я своїх також забрав.
Скажіть, ви сказали, що була команда прориватися. Куди прориватися? Чи не було?
Це не було вказано, куди і як, на наш розсуд. Даних розвідки в нас не було. Приблизно з допомоги місцевого населення ми мали володіли деякою інформацією, де ці групіровки, і тому, аналізуючи все це, ми могли понести серйозні втрати.
І останнє питання про техніку. Вас звинувачують в тому, що ви пошкодили там техніку, державне майно. От що, чому?
Техніка вже до цього була пошкоджена досить серйозно, і як потім виявилося, ми коли вже під'їжджали, вона заклинила все вже, машина була неробоча, в мене одна машина, Урал. Ось. Тобто, фактично, ви розумієте, не знаю, знаєте, не знаєте, система ГРАД, коли обстріляє і тяжка артилерія, то там було все поперебивано, але ще трохи кряхтіло, як то кажеться. Так само і озброєння було в основній своїй масі все пошкоджено. Ну тут один нюанс. Коли вже переходили, вже так трапилося, кордон переходити зі зброєю боєприпасами заборонено. Це дуже серйозна, як то кажеться, стаття. Відповідно, запобігаючи того моменту, щоб ця зброя, боєприпаси попали до супротивника, щоб вони не змогли її використовувати. Тобто з трьох одиниць можна з деталі, вони взаємозаміняємі, скласти одну, і потім ця зброя повернеться проти наших же людей. І все, залишати не можна в будь-якому випадку.
Ви хочете повернутися на передову?
Ну, звичайно, ми ж військові, маємо виконувати в подальшому свій обов'язок.
А нема розчарування чи образи, що ви там трималися багато тижнів без підмоги, ви намагалися врятувати людей, а зараз вас у кайданках привозять до суду?
Десь у глибині душі є.
На яке рішення суду ви розраховуєте?
Це вже буде рішення суду, а так. Надіюся на краще. Хочеться побачити сім'ю і там побачимо.
Дякую.